Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, партнером нашого ефіру, нашої програми є вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Триває наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Критично необхідне обладнання для захисту життя українських бійців. Реквізити в описі до цього відео. Шановні, і я радий вам повідомити, що сьогодні з нами в студії Сергій Пономаренко, відомий танкіст, герой України, заступник командира дев'ятого батальйону третьої окремої танкової залізної бригади. Пане Сергію, радий вас вітати.
Добрий вечір.
У нас нещодавно була розмова а, з українським танкістом, з комбатом Петро Скиба. У нас був в ефірі, до речі, вас теплим словом згадував в ефірі.
Так, це перший мій комбат, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік під його керівництвом воював. І дякуючи йому, основний багаж досвіду і знань був переданий ним.
Бачите, а от він скромно так промовчав, що він був першим вашим командиром. Так? Але сьогодні у нас от ніби таке продовження, і не лише про, про українських танкістів, а ми з вами домовились поговорити про те, які резерви і ресурси має країна на сьогодні та в цій тяжкій виснажливій війні, і як їх правильно використовувати. Але з вашого дозволу, все ж таки, я до вашої теми, я просто з цього ми з вами почнемо. Щодо підвищення ефективності українських танкових підрозділів, що ви вважаєте потрібно зробити от, ну, найголовнішим пунктом? Чи рішенням? Рішенням?
Саме головне, чого не вистачає зараз в Збройних силах, це організація взаємодії. Я не можу розуміти, зрозуміти по сей день, чому так відбувається, тому що ну, з власного досвіду, коли ще активно приймав участь в бойових діях, я часто зустрічався з випадками, коли командири підрозділів навіть на невисоких ланках, я вже не говорю за угруповання, командування угруповання військ, там, а на рівні командира роти, командира батальйону, чомусь командир вважає, що якщо в нього є батальйон, то це значить, в нього є якесь своє окреме царство, і поїхати до суміжних підрозділів, проговорити і домовитися про співпрацю, це ніби принижує його достоїнство, чи там його вагомість. Не розумію, чому так відбувається. І сам з цим неодноразово зустрічався, коли ти приїжджаєш до підрозділу в зоні відповідальності, якого ти працюєш, щоб налагодити взаємодію, а тобі, ну, прийди до мене завтра, або я зараз не готовий тебе прийняти. Ну, серйозно, це ж твоя безпека. Це підтримка твоїх піхотинців потужним танковим вогнем. І якщо тобі це не потрібно зараз, то чи дійсно ти дбаєш про своїх людей? І от дуже часто таке було і на початку повномасштабного вторгнення, ну коли на початку це ще можна було якось пояснити, що все дуже швидко, аврально відбувається, не встигаєш ти, швидко реагуєш на обставини, які змінюються.
і не завжди маєш час на налагодження взаємодії, то зараз, коли ми вже далеко не перший рік у такій війні, ну, напевно, вже потрібно було б зважити на ці помилки, недоліки і їх виправити. І от, напевно, відсутність цієї взаємодії є нашою великою бідою. Тому що ми, от зараз новина, ми отримали танкову перевагу, але ж ну, ми не отримували в якості чи в кількості танків. Ми це та сама кількість танків, вони такої самої якості сімдесятих років, їх не побільшало, не покращили екіпажі, просто на певному етапі взаємодії з силами безпілотних систем вийшла на новий рівень, і вони змогли забезпечити умови для якісної роботи танкістів. Те, що там в свій час еф пі ві-дрони прям вивели майже в ноль роботу танків. То, можливо, це якраз приклад того, що давайте ми не будемо робити ставку на те, щоб якийсь окремий рід військ зробити потужним, а інші за ним потягнуться. Можливо, хай краще вони будуть всі на середньому рівні, але класно взаємодіять, ніж хтось піде в авангард, а всі решта будуть баластом тягнути, бо не зможуть за ними угнатися і підтримати.
І ви знаєте, це дивно, тому що, ну, от навіть Петро Скиба сказав, що поява танку, танку на позиціях, та, це для піхоти такий, ну, піднесення. І розповів, що бувають випадки, коли піхота вже відступила, але бачить, що в прорив пішли, пішли танки, чи хоча б один танк, вони повертаються на позиції, тому що, ну, це такий моральний стимул дуже сильний. І, і як можна пояснити, що нам не вистачає цієї координації? Ви зараз говорите про, в принципі, організацію, а, організацію війни. О, те, що ми чуємо про те, що воювати треба там не, не бригадами, а корпусами чи дивізіями. А це, це йдеться про, саме про організацію фронту таким чином?
Справа в тому, що ну, тут питання не в е, укрупненні військових з'єднань, а питання в налагодженні взаємодії між існуючими. Навіть два взводи, якщо вони класно обмінюються інформацією і працюють в якомусь одному режимі, і в режимі онлайн відбувається інформування щодо зміни обстановки, то два абсолютно різних підрозділи спрацюють ідеально. Ну от, знову ж таки, сили безпілотних систем і танкісти – це зовсім інші роди військ, але вони змогли координувати свою роботу настільки класно, що і одні, і інші виконують успішно завдання. І вони можуть, вони не відносяться до однієї військової частини, вони не відроз-, не відносяться до одного підрозділу, але вони змогли правильно налаштувати взаємодію.
Тут...
Це, закінчу, це те, про що я завжди говорив, що перед тим, як виходить на якусь там операцію, на яке завдання, Я завжди їхав машиною, не танком, машиною, до піхоти.
Так, так.
Я ногами проходив всі їхні окопи, я спілкувався з їхніми командирами, командир батальйону, потім командир роти, командир взводу, безпосередньо з тією людиною, яка буде сидіти в окопі. Я безпосередньо при військовослужбовцях, при солдатах говорив: хлопці, мої танки будуть виїжджати з цього боку, у вас за спини, не лякайтеся, не бійтеся, це наші. Коли почнуть стріляти, то пригніть голову, щоб вас над головою, ну, вас не поглушило. Ну, це такі елементарні дрібні речі, на які чомусь не зважають, а вони дуже багато чого означають. Той те саме навіть оцей friendly fire, коли один підрозділ захоплює лісосмугу, а інший йде її штурмувати, ну, нажиш. Іде штурмувати, бо не обмінялися вчасно інформацією. От я про це. Не потрібно робити якісь глобальних змін в штаті Збройних сил України. Потрібно зробити зміни в свідомості, що сам на полі бою ти не витягнеш. Тільки за допомогою сусідів і в спів... в співпраці із сусідами.
Тоді виходить, що все залежить від командирів. От навіть якщо уявити, що Генеральний штаб не спускає накази про так, організацію такої координації, що ви маєте своїми ніжками прийти в піхотний підрозділ, все проговорити, це мають на горизонтальному рівні робити командири між собою.
Да. Да. Звичайно. Звичайно. І тільки так. Ну, ніхто за тебе не буде продумувати твій порядок денний. Ну, і взагалі ідеальна тактика війни, як по мені, то це коли командування планує стратегію і спускає на низ, ну, глобально, що нам потрібно зробити. А на місцях командири середньої і нижчої ланки виконують, от ставиться задача, нам потрібно там взяти наступний там взводний опорний пункт. От задача поставила, і хай командир роти, на якого поклали цю задачу, сам спланує. По-перше, сто відсотків не буде е, зливу інформації, тому що знатиме той, хто виконує, а він уже явно не буде про себе комусь там розказа-, розказувати ворогу, як я планую. Да? Він максимально буде намагатися зробити це приховано, щоб ніхто не здогадався і був ефект несподіваності. Хай він сам продумає, хай він сам розраховує на свої сили і засоби, тому що теж ще дуже велика біда наших командирів, ну це оцей радянський пережиток, коли ми боїмося доповідати на верх про реальний стан справ в підрозділі. І був у мене випадок, коли я лишався за командира, і мені говорять, от ти будеш доповідати, там ранкова і вечірня доповідь, то ти доповідай, що в нас в строю вісім машин. Кажу, почекайте, а чому вісім, якщо по факту тільки п'ять? Ну, бо тоді там нам наганяй зверху дадуть, будуть там сварити. Кажу, почекай.
Але ж це дезінформування командування, яке розраховує, ну, ну, на певну кількість.
Да, тобто завтра, так, завтра командування буде ставити перед нашим підрозділом задачу з розрахунку на вісім машин, бо ми йому сказали, що вісім працює. А по факту ми маємо лише п'ять, як її виконати? Ну, про це не задумують. І це також, ну, це пережитки Радянського Союзу, де байдуже, що в тебе відбувається, головне, щоб картинка була чудова.
А як часто до вас приходили командири піхотних підрозділів, щоб, от, друже, давай узгодимо всі наші дії.
Ну, зазвичай я ходив до командирів піхотних, тому що ну, піхота тримає позиції, а танкісти вже працюють як підсилення. І тому от де, на якому, на якій ділянці фронту були якісь загострення або піхота не витримувала, то викликали і казали, що ну, от зона відповідальності, отут потрібно піхоті допомогти. І вже я їхав до них, тому що вони тримають оборону, вони чудово знають всі напрямки небезпечні, всі стежинки, всі дорожки, всю обстановку, куди, звідки на них йдуть, куди вони висуваються, де в них заміновані поля, де в них вікна в мінних полях, по яких вони, коридори, по яких вони підтримують, там і Б К підвозять, і харчування, тому забезпечення підтримують. Тому дев'яносто дев'ять відсотків це коли я приходив до піхотних підрозділів, але були випадки поодинокі, це коли ну, прям піхота зверталася, що допоможи, бо вже вкрай. Ну і тоді ми застосовували таку хитрість, да пробачить мене вище командування і Збройні сили, коли ну, ніби не можемо виїжджати, бо наказу немає на застосування танків, але ти розумієш, що ну, піхота не витримує, просить допомоги. То ми влаштовували навчання. Це коли прописуєш план навчання для підрозділу, для підвищення бойової здатності і бойової готовності. Ну, і ті снаряди, які ти маєш вистріляти умовно на полігоні, ти виїжджаєш і відпрацьовуєш по ворогу. І піхоті, да, і піхоті підтримка чудова, і танкістам вони постійно в тонусі і в навиках.
Два в одному. Сергій Пономаренко з нами, герой України, танкіст, заступник командира дев'ятого батальйону третьої окремої танкової залізної бригади. А, пане Сергію, а як ви пояснюєте ось цей брак координації, адже а, українці говорять про те, що ресурси у нас з ворогом не рівні, тому ми маємо вести технологічну війну. У нас є е, різні засоби, є ті ж самі там програми ситуативної обізнаності на полі бою, там Дельта, Кропива, ну різні, вони, вони різні є, так? І вони саме на те і зорієнтовані, щоб всі підрозділи діяли узгоджено, тому що, ну, це, це не просто прикрість, та, це трагедія. Ви згадали про дружній вогонь, коли наші вже зайняли посадку, а туди від наших вже прилітає. А в чому ви вбачаєте проблему? Адже, ну, от є чітке усвідомлення, що та Україна має вести технологічну війну.
Я не розумію, можливо, через те, що до планування або до якихось там ідей розвитку не залучають військовослужбовців з бойовим досвідом. Я зараз не тільки про офіцерів, я зараз кажу, говорю і про солдат-сержантів. Є солдати з вищими освітами і значно розумніші, ніж офіцери. Ну, вибачать мене всі офіцери, я сам, але офіцер, але давайте визнаємо, що серед солдат, військовослужбовців є люди, які обізнані в технологіях, в інноваціях, програмісти чудові, техніки чудові, які просто не закінчували військову кафедру і не мають офіцерського звання. Але вони з таким колосальним багажем знань і, маючи бойовий досвід, вони стільки можуть всього принести Збройним силам України, а їх не залучають.
Я в свій час виходив з пропозицією і прям кричав, що ну, от в мене є ідея, як правильно організувати бій. І технічно люди, які працюють з Кропивою, мені казали, що це можна забезпечити. Тоді мова йшла, це було два роки тому ще, тоді мова йшла про те, щоб перетворити бій в комп'ютерну гру, де піднімається безпілотник, де бачить все поле бою, де за допомогою телеметрії визначається свій чужий, де командування на планшетах бачить розстановку сил в режимі онлайн, де наша техніка, де наші піхотинці, де ворог засів. І це було тоді, коли один із офіцерів, який служив один період в нашому підрозділі, а тоді був переведений в інший підрозділ, командиром роти і потрапив в полон. Через те, що під час бою вибився з загального строю вперед одним танком, танк був знерухомлений і його захопили в полон. І я кажу, що ну от ця проблема, що реально не бачиш під час бою, гарячого запеклого бою, ти не завжди орієнтуєшся по ситуації довкола. Це потрібно, щоб був такий колосальний досвід розуміти, коли ти ведеш свою машину, паралельно вести з собою машини ще інші, ну там, якщо це командир взводу, то ще дві машини, якщо це командир роти, то ти маєш дев'ять машин паралельно із своєю вести. І це одночасно ти команду даєш своєму навіднику команд... і механіку-водію, і одночасно даєш команди командирам взводів і контролюєш, чи правильно вони її зрозуміли і виконують. Ну, це дуже складно. Тому зробити от таку технологічний прорив і перевести війну в комп'ютерну гру, де все зрозуміло, де ти бачиш ніби зверху цю картину, і ти чітко тримаєш і лінію фронту, і бачиш розстановку ворога, і паралельно тут і танки ти бачиш, і артилерія бачить ситуацію, може тебе в будь-який момент підтримати вогнем на тих ділянках, де танки там чи піхота не справляються. Але на той момент мене послухали, і так воно на, на, лишилося нереалізовано, тому що ну, чомусь порахували, що не потрібно.
Ви знаєте, я вас не лише зараз слухаю, я записую реально. Я, я конспектую те, що ви говорите, тому що, от, власне кажучи, якщо ми хочемо залучити молодих людей, а зараз же йде дискусія, так це те, про що ви зараз говорите. Це покоління, це комп'ютерне покоління, це, це геймери.
Так. Так.
Так? Є навіть такий художній фільм, там фантастика, гра Ендера, здається, якщо не помиляюсь, називається. Там, коли хлопчині дали можливість пограти в симулятор, але не сказали, що це битва світів реально. І він переміг якусь ворожу цивілізацію, думаючи, що він грає в комп'ютерну гру. Насправді, так? І я думаю про наступне. Ми можемо декларувати дуже багато там правильних слів, генерувати і казати, але молодих людей в совок, вибачте, затягнути досить важко.
Нереально.
Нереально просто. Якщо їм надати перспективу робити те, що вони вже вміють робити, це буде зовсім інша історія. А що стоїть на заваді?
Важко сказати. Можливо, дехто з командирів боїться, що молода кров, оце, ну, інновації покажуть їхню якусь там недостатній рівень розвитку. Можливо, це. Можливо, десь оцей, я не знаю, <laughs> ефект якогось князька, де ти сидиш і думаєш, що всі довкола тебе мають бути чуть-чуть гірші, ніж ти, щоб всі думали, що ти найрозумніший. Я не, не можу зрозуміти, чому.
Ну просто справді дуже важко, от стратегічно. Дивіться, на нас іде російська орда м'ясними штурмами. Ми відповідаємо тим самим м'ясними штурмами. От насправді, ну, молодих людей залучити в, в таку концепцію війни надзвичайно важко. А з іншого боку, ми ж з вами бачимо, що багато молоді йдуть в ті ж самі безпілотні системи. І дуже вправно, коли там на Росії щось, щось дуже гарно горить, або там на окупованих територіях, це ж дуже ефективна робота.
І, і давайте, ну, покладемо руку на серце. Ще два-три роки тому, якби хтось сказав, що еф пі ві-дрони будуть літати, там, ну, мавіки будуть вирішальну роль грати на полі бою, як це робили там два роки тому, то, ну, з цього б сміялися і казали, да про що ти розказуєш, якісь китайські дитячі іграшки будуть тобі вирішувати бою. Ні, давай, да, да, давай вперед танками.
Весільні дрони так же і звучало.
Розумієте? І от, ну, не, можливо, їх так навчали, і вони не хочуть вилізти з цієї скарлупки, в якій там, ну, п'ять років вчилися, їм вкладали в голову, що от, от статут, надо ногу тягнути, надо бірочки вішати, надо багато техніки, надо масою давити. Не знаю, важко зрозуміти.
Знаєте, ви ще толерантно до цього всього ставитесь. Я сьогодні, наприклад, прочитав новину про те, що порушено справу щодо постачання кулеметів у війська, та, що постачалися неякісні кулемети. І от фігурантом в цій історії є та ж сама людина, яка відповідала за придбання мін і танкових снарядів. Ви їх на фронті не дочекалися. Ну, тому що контракт цей не було виконано. З держави взяли півтора мільярди, це великі гроші, півтора мільярди гривень. І ви, от ви танкіст, ви цих снарядів не отримали на фронті, так?
І це була велика катастрофа, тому що на звільнення Харкова, для підготовки звільнення Харкова, ми використовували на взвод, на три танки, від ста до ста двадцяти снарядів в день. А потім був, була ситуація, коли на всю роту давали десять, і то, не дай Боже, ти їх вистрілюєш, бо страшенний дефіцит тримаємо на чорний день, не дай Бог, прорив буде ворожий.
Так от одна і та сама людина фігурує в обох справах. І у мене просто інколи волосся дибки стає від думки про те, наскільки толерантно наша держава ставиться до тих, хто, якщо м'яко казати, чогось не розуміє, Або, якщо говорити більш реалістично, просто саботує оборону країни. Ну, це, це от якось пояснити логічно я, наприклад, не можу. Реально.
Це не вкладається в логіку здорової людини, тому що, ну, ніби стоїть питання виживання нації. Ну, ми ж розуміємо, що це не просто Донецька, Луганська область і Автономна Республіка Крим. Це виживання всієї нації. І ніхто не зупиниться там по Дніпропетровську чи по Дніпро, як розганялися ідеї поділити Україну. Ну, давайте не будемо жити якимись ілюзіями. І або вони вже знають, куди вони будуть тікати, і десь уже в них є місце, і вони працюють цілеспрямовано, або вони просто в якомусь паралельному світі живуть.
Абу-Дабі, Монако, ну і всі інші приємні місця планети, очевидно. Да, тому що на цьому можна гарно заробити, на жаль. Але ж у нас мають працювати спецслужби, зрештою. Що ви скажете про якість підготовки? Ми з вами про молодих людей поговорили і про стимули. Я вважаю, що спочатку треба ці стимули організувати, а потім всерйоз повертатись до дискусії про вісімнадцятирічних. А як щодо інших вікових категорій, та? Щодо якості підготовки, щодо роботи наших учебок, що б ви змінювали?
Ой, це дуже обширне питання. Я б, напевно, почав з самого початку з психологів у Збройних силах України. Ну, положа руку на серце, психологів, які працюють з особовим складом, немає. І мобілізаційний ресурс ще є. І що там кричать, що от ніхто не хоче йти, бусифікація, все решта, то кричать ті, які бояться, які реально не хочуть долучатися до захисту держави. А дуже великий пласт людей, які самі не йдуть, але, в принципі, якщо мені дадуть повістку, я піду. Але я піду, і я хочу відчувати себе в безпеці, захищеним, ну, не так, що я сьогодні пішов і завтра мене немає, а з якоюсь можливістю виконати завдання і виконати цю ціль по захисту держави, а не просто загинути. Тому, перше, це потрібні психологи, які на цьому етапі будуть відбирати реально вмотивованих. Тому що один вмотивований – це краще, ніж десять демотивованих. І відправити за кордон людину, пронавчать, колосальні гроші, ресурс вкласти в грошах, в часу, в силі от тих інструкторів, а потім вона виходить на перше бойове завдання і здається в полон добровільно. Ну, то навіщо це все було? А не простіше було б психологу попрацювати з цією людиною, виявити його оцей поріг, е, здатися, чи довоювати, чи здаватися в полон ще на початковому етапі, і не вкладати в цю людину ресурси. Завжди я говорив, ще з чотирнадцятого року і зараз говорю, в Збройних силах України дуже багато військових спеціальностей і військових посад не бойових, які не менш важливі, ніж бойові. Але потрібно від... чітку градацію провести. Є бойові підрозділи, можна навіть, я взагалі колись критично говорив, чому не вести учасник бойових дій і учасник війни, навіть пільгами їх розділити і, ну, цими бонусами різними. Тому що людина, яка штурмує, яка сидить в окопі, це одна служба, а людина, яка готує їсти, там видає речове майно чи боєприпаси, це інша служба.
Що теж потрібно.
І те, і те важливо. Я нічуть не применшую роль цих людей, які на складах служать, чи які в бухгалтерії заробітну плату нараховують. Це все дуже важливо. Чи е, психологи ті, які ну, пробують працювати. Але вони не бойові, і давайте чітко це розмежовувати. І не через те, що ну, розмежовують цих людей, що одні краще, одні гірші. Просто хтось готовий йти на штурм, а хтось психологічно не готовий. Ну, ну не може. Це так як спортсмен, ну не всі ж скакають так, як Бубка. І якщо він не скакає на там, п'ять метрів, то це не означає, що він якийсь недолюдина. Ну, просто психологічно він морально не готовий. Тому давайте йому забезпечимо ті функції, які він готовий.
А, вибачте, будь ласка, а є ж ще такий ефект е, синергетичний, так, коли людина, яка в тилу, а потім наступає момент, коли вона каже, все, я, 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 я готовий, так?
Так. І в мене є приклади такі. В двадцять другому році, їдучи з Яготина в військову частину, я з собою в машині віз чотирьох людей. Із цих чотирьох людей мій кум Герасименко Олексій відразу, ну він танкіст з досвідом з п'ятнадцятого року, він відразу їхав і казав, що я в танки, я хочу стріляти. О, а їхали ще люди, які працювали, ну, станція техобслуговування була, інший мій кум, він ніколи не воював. Він каже, ну я боюся зразу в танк лізти. Ну і це зрозуміло, це я не кажу, що це людина, значить, погана, але просто він не готовий. Тому вони були е, відразу призначені на посади в взвод технічного забезпечення. Він дуже класно ремонтує техніку, і він там може, на той момент він міг зробити набагато більше. Два Шевченки, два рідних брати Сергій і Олександр, вони також були в взвод технічного забезпечення. Через рік служби, навіть трохи швидше, вони побачили, як воює підрозділ, вони побачили, і в певний момент вони до мене прийшли і кажуть, Сергій, ну нам перед хлопцями незручно, ну ви їздите, воюєте, вбиваєте, стріляєте, захищаєте, а ми тут гайки крутимо, ми теж хочемо. І наразі вони механіки-водії, навідники танків, вони перейшли на бойові спеціальності. То хай людина, да, хай людина сама це поступово пройде.
Відбувається. Відбувається така індукція, та, психологічна індукція. Пане Сергію, маємо завершувати. А що ви думаєте? Ну, це, можливо, схоластика, але чи можна синхронізувати, власне, постачання техніки від наших партнерів і підготовку людей, щоб от якось в певній точці часу і простору це збіглося, щоб ми не сперечалися, що важливіше?
Звичайно, це можливо. Це, і це не складно зробити. І постійно, і от постачається техніка. Чому ми ту техніку, яка постачається, не даємо уже бойовим підрозділам, навченим із досвідом? От мені теж таке незрозуміле питання. Ми формуємо нові бригади, закидаємо туди людей, які не пройшли, ну, це психологічний добір на профпридатність, да, на можливість воювати чи на здатність воювати. Але ми забезпечуємо їх новітньою технікою, новітнім озброєнням, вкидаємо кучу ресурсів, а потім вони не показують ніякі результати. Коли паралельно з ними бойові бригади, які прям, ну, На людях уже знесилених і на техніці, яка там радянська поламана, напівпрацююча, роблять такі речі, що ну підсильте їх молодою кров'ю.
Радянська ще, радянська, стара.
І знову ж таки, якщо ви мобілізували десять чоловік і дасте їх в бойовий підрозділ, де буде тридцять бойових таких, ну прям закалених, то вони моментально цих десять підтягнуть до свого рівня.
І та, здавалося б, що як винагорода, як бонус, ну, найкраще озброєння має бути у досвідчених воїнів, так?
Звичайно, звичайно.
Які за собою вже будуть підтягувати новобранців, будуть підтягувати новачків.
Да. І не один слабкий духом військовослужбовець в оточенні там десяти чи двадцяти запеклих боєм військових не скаже, що нас предали, нас кинули, там, чи навіщо ми тут сидимо. Ну, це те, що люблять розганяти, що зрада, зрада. Ні, а звичайно, якщо вони всі молоді, всі вчора витягнуті там з якогось маркету чи з кінотеатру і посаджені в окоп, то, звичайно, вони будуть казати, що нас кинули і ми не здатні.
А ви знаєте, я скажу свою думку. От за двадцять п'ять хвилин ви виклали концепцію, нову концепцію ефективної мобілізації і підготовки людей в Україні. Мені здається, що важливо, щоб все ж таки Верховне командування це почуло. Моя думка.
Я готовий ділитися досвідом. Єдине питання, чи готові мене слухати.
Ну ось, і я ж, і я ж про це теж кажу. Сергій Пономаренко, герой України, танкіст, заступник командира дев'ятого батальйону третьої окремої танкової залізної бригади. Пане Сергію, дякую вам.
І вам дякую за запрошення.
Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.